Пошкодили будівлі, балкони, гараж, перекрили рух транспорту. У Чернівцях та області сильний вітер повалив дерева. Надзвичайники двадцять дев'ятого березня ліквідовують наслідки негоди не лише у Чернівцях, а й у громадах Буковини. Яких збитків наробила негода, чи є постраждалі від шквального вітру та де найбільше роботи мали комунальники та рятувальники, дізнавалась Олена Крячко.
Через сильний вітер у п'ятницю двадцять дев'ятого березня без електропостачання залишилося майже півсотні населених пунктів Чернівецької області. Частково без світла було і місто Чернівці, зокрема Садгірський мікрорайон. З самого ранку двадцять дев'ятого березня у Чернівцях сильний вітер повалив десятки дерев. Одна з найскладніших ситуацій на проспекті Незалежності дев'яносто п'ять. Тут дерево пошкодило балкон квартири на четвертому поверсі. Власник квартири Петро Веприк каже, ситуація сталася о восьмій ранку. Вдома тоді нікого не було, обійшлося без жертв.
Оце дерево аварійне було. Вже давали заявку два рази з того року. В ЖЕК, що спилили це дерево. Бачите, і це дерево теж треба спилити, і це. Тут все падає. Наробило мені збитків. Визвали М Ч С, приїхали, порубали ті гіляки і на тому все закінчили, поїхали. Була поліція, теж щось тут сказали, я кажу, хто має ще приїхати? Мали ще приїхати з якоїсь служби, дзвонили в ЖЕК, нікого нема, вже дванадцята година.
По обіді повалене дерево з проспекту Незалежності дев'яносто п'ять прибрали. До ліквідації долучили спецтехніку комунальних підприємств міста.
На проспекті дев'яносто п'ять була зовсім незвичайна ситуація і надскладна ситуація, тому що ніхто не прогнозував, що вона виникне, але ми залучили всі комунальні служби, залучили техніку теплокомуненерго, містосервісу і місто, і міськсвітло. Де Ес Ен Ес також допомогли, але оскільки була велика проблема, то потрібно було складну техніку, кран, вишку і так далі. Ця ліквідація тривала протягом десь трьох-чотирьох годин, тому що потрібно було залучати спецтехніку.
У Чернівецькій міській раді зазначають, за останні декілька днів отримали тринадцять звернень про повалені дерева внаслідок негоди. До ліквідації долучили Чернівецький трест зеленого господарства.
Ми ліквідували за адресою Чкалова Воробкевича і зараз ліквідуємо на вулиці Алматинська, десять Б. От два дерева величезних ліквідуємо і плануємо ще сьогодні встигнути забрати на Підкови один, бо там у сквері теж велике дерево за стихійних умов. Ця операція, ну, ще до закінчення година.
Зайняло чотири години. Все ще маємо вивозити гілля, позамітати, прибирати, зарити оці ями, що полишалися від коріння.
Наслідки негоди ліквідовували працівники Де Ес Ен Ес. Дерева прибирали на вулицях Трепка, Сагайдачного, Чернишевського, Винниченка та Хотинській.
Був випадок, коли дерево впало на гараж, пошкоджено автомобіль та в деяких місцях частково було перекрито рух транспорту та пішоходів. В області, в районі населеного пункту Яблуниця, було шість випадків повалених дерев. Частина дерев впала на території населеного пункту, частина на автошляху поруч з населеним пунктом. У всіх випадках на місце події виїхали рятувальники, розпилили дерева та прибрали їх з проїжджих частин та тротуарів для того, щоб не перешкоджати руху пішоходів та транспорту. На щастя, внаслідок негоди ніхто з людей не постраждав.
Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.